Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Путін геть з Криму! Путін геть з Криму! Путін геть з Криму! Путін геть з Криму!
Киев полностью обеспечен кровью. Но
Я не нервничаю, я просто попереджаю.
Україна дан беребер! Україна дан беребер!
Сущу Богородицю тебе величаємо.
Більшість людей е, знаходиться в такому потрясінні від того, що там відбувається, і насправді нікому не потрібно те, що зараз відбувається в Криму. Е, людей, е, як правило, життя побудоване на тому, що вони заробляють за літо, а якщо зараз відбудеться така ескалація конфлікту і е, люди не приїдуть влітку, то е, втратять переважно самі кримчани. Тому, коли людей питають на вулицях, вони кажуть, що ми проти того, що відбувається, ми е, не хочемо ніякої е, військової інтервенції, ніякої ескалації.
Европейские, наши пятый канал, ну, стримеры будут. То есть акцию мы должны провести. Да, потому что я один ночью
Шановне товариство, давайте ще раз підтримаємо цю акцію, яка трошки далі від сцени.
Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна!
Кримські татари ніколи не поїдуть з Криму. Це я можу сказати стовідсотково. Коли я кажу про це батькам, давайте заберемо дітей принаймні з сестрою і відвеземо в якийсь інший регіон, вони кажуть, ні, вони не поїдуть. Не поїдуть батьки, кажуть, що ми кістьми ляжемо за цю землю. Відповідно, якщо будуть введені війська, буде намагання відокремити Крим від складу України і перейти в склад Росії, кримські татари будуть проти. Відповідно, буде або партизанська війна, або ну, відкритий такий конфлікт. Тому, звичайно, ну, ну як до цього можна ще ставитися? Коли в дев'яносто першому році, коли була а, проголошена незалежність України, кримські татари з самого початку її підтримували, тому що а, не хотіли бути у складі імперії, яка гнобила а, кримських татар. Ми виборювали а, зараз а, права і свободи на Майдані Незалежності. А, більшість кримських татар, які живуть в, в Києві, вони виходили на Майдан, вони приєднувалися до всіх ініціатив, воювали і все робили для того, щоб, щоб зараз Майдан дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року, Євромайдан переміг. На жаль, після перемоги на кримських татар наплювали, Крим зливають, і це єдина думка, яка зараз У всіх кримських татар, з ким би я не поговорила, я говорю з більшістю активних громадян Криму, кримських татар. Всі вони кажуть, що ми допомагали, ми стояли на Майдані, ми виходили в Криму, але зараз, на жаль, нас зливають.
Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим не Росія! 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 Крим не Росія!
Не Россия!
Не Россия!
Крым не Россия! Крым не Россия! Крым не Россия!